Buenos días! Сьогодні 204-й день війни. Я дуже давно не записував ролики, але зараз за вікном дощ фігачить. У мене трошки є нежить, але добре, що наші ЗСУ знищують нежить на Харківському, Херсонському і взагалі на всіх напрямках, за що їм дуже велике дякую. Вчора до мене прийшла класна просто посилка. Вона дійшла не поштою, але дійшла. Це посилка з Берліну. І тут було дві дуже класні цікавинки. І перша цікавинка – це ось такий альбомчик фірми, німецької фірми Leuchtturm, що перекладається як маяк, але моя німецька жахлива, тому буду говорити як вийде. Віка, тобі дуже великий данкішон за це. А тепер ми поїхали. Я про це не знав нічого. Це марки Західного Берліну. Тобто ці марки мали ходження з моменту окупації, розділення Берліну на західну зону і східну зону. І ці марки спочатку ходили тільки по самому місту Берлін. З 1950 року ці марки дозволили використовувати на всій території ФРГ. Але окрім самого Берліну, в інших поштових відділеннях вони не продавалися, їх можна було купити тільки в Берліні. Тут ми бачимо напис на марках. А, де мій пінцет? Бачимо напис на марках Deutsche Bundespost Berlin. І ці марки випускалися на рівні з марками ФРГ. З 61-го року західноберлінські марки повторювали стандартні серії. Давайте швидко пробіжемося по альбому. Я вам покажу. Я не дуже розбирався, я тільки поставив більш-менш, щоб воно красиво стояло. Тобто я ще не ізучав. Із 1969 року ці марки почали друкуватися на
Digitalization.
Digitalization.
флюоресцентному папері, тобто вони переливаються. Це, блін, так круто. Я коли побачив, думав, що це просто щось фантастичне.
Ось це стандартні марки. Тут є колекціонера, в якого Віка купила цей альбом. Були як не погашені, так і погашені марки. Я їх просто виклав всі по номіналах. Далі. Оце те, що писалося, що повторюють берлінські марки, повторюють стандартні випуски ФРГшних марок. Оці марки — це теж стандарти з квітами. Тут велосипедик. А, я думав, що це велосипедик, але це машина насправді. Не велосипедик. Якісь спортивні. От подивіться, як вони виглядають, ці марки. Подивіться, це просто якась казка. Мені вони дуже подобаються. Так само ось ці марки. Ну це ж просто, це ж диво. Круто. Ставимо назад. Але найбільше мені сподобалися марки, ми зараз до них дійдемо. Тут зовсім не повна колекція, але ну, то не має значення великого. От марки з автобусом або з тролейбусом, я не знаю, що це. Мабуть, автобус все ж таки. Двоповерховий автобус, якийсь діяч німецький. Тут в мене одна марка випала. А ось ці марки — це просто бомба. Я їх виніс навіть на цей. Це марки, я назвав цю серію «Ось це роби, щоб не вийти завтра на роботу». Ну, насправді це марки, присвячені захисту труда, захисту праці, я так розумію. Тобто, що не треба робити, щоб не покалічитися. 73-й рік. Мені вони сподобалися, я зараз вам покажу повну серію, там бомба, звісно. Там є всі випадки, навіть ті, що я не розумію, що вони мають на увазі. А, розумію, все нормально, згадав. Пум-пум-пум. Ставимо. Ох, за вікном дощ фігачить, просто жесть. Кіт прийшов, може буде м'явкати. Як це прикладається, не знаю, не подивився ще. Ось теж стандартні марки. Стандартні марки, які дублюються, оце 81-го року, а ми потім подивимось такі ж стандартні марки ФРГ з квітами.
Оце думав, почитав про цього чувака. Ну, судячи з того, що він так дивиться в сторону, то, мабуть, щось він натворив в історії Німеччини. Так і є. Це президент, федеральний президент ФРГ з 69-го року по 74-й. Він в 74-му році пішов з посади, тому що в нього здоров'я вже було не те, і в тому ж 74-му році він помер. Але фішка в тому, що ці марки були випущені в 72-му році. Тобто вони зобразили діяча на марках, який ще не помер. А це протиречить трошки правилам філателії. Тобто можна людей на марках зображати тих спортсменів, наприклад, як їх називають, музикантів і мертвих людей. Він не був мертвий, не був музикантом. І спортсменом не був. Далі тут різні серії, тобто, ну, воно, я так розумію, оце мені сподобалося, я не можу зрозуміти. Подивіться на цю марку. Оця марка, вона на флюоресцентному папері. Тут є клей, новенький клей. А оця марка ідентична, але вона на звичайному папері, на звичайному і без клею. Тобто може це бути або підробка, або я не знаю, якась така, ну, такий прикол. А далі ми доходимо сюди. Deutsche Bundespost Berlin. І це в нас гелікоптер Сікорський. Отак. Де Берлін, а українець Сікорський попав на ці марки своїм гелікоптером. Тут кварти, ну це блоки. Так само 75 років Берліну присвячена серія. Ось марки. Ці марки взагалі я не зрозумів, про що вони, що вони мали сказати цим, але просто забавно. А це німецька трохи, по-моєму, це Щасливого Різдва чи щось таке. Не пам'ятаю. Мені переводили, перекладали, я забув. Кіт лізе мені на голову. Сюди я виклав марки, які останні. Оце одні з останніх марок. Оці марки вивели, марки Берліну вивели повністю виключили з оберту 31 грудня 91 року. Оці були одні з останніх. Це 90-й рік. До вересня 90-го року вони випускалися, а потім вже ні. А потім їх взяли і вилучили з обігу. Оце я не знаю хто, ну тут можна прочитати Герман фон Хельмгольц, який помер ще в 1894 році. Тобто давно, я його точно не знаю.
І тут теж, тут колекціонер зібрав сцепочки з двох, сцепочки з полями марок. Це який рік? Не бачу, який рік. Ну, коротше, цікаві марки, треба почитати ще про цю пошту Берліну. Доволі цікаво. І це тільки перша штука. А друга штука, що Віка мені прислала, це каталог марок. Це каталог марок. Це вже не пошта Берліну, це Bundespost, Deutschen Bundespost, і це підбірка марок за 80-й рік. Це, виходить, вперше в мене, я в руках тримав це, і це дуже цікаво. Тому що є повний опис марки, чому вона присвячена, які в неї параметри, є сама марка в клемташах, приклеєні марки, ну, приклеєні, тобто вони вставлені в клемташі. Ось вона така марка. Так само є печатка першого дня, тобто гашення першого дня. Майже всі марки є, є кілька місць, де марок нема. Але це теж, ну, блін, це дуже цікаво. Якщо б я ще знав німецьку, я німецьку не знаю, для мене, мене жахають, коли вони 10 слів в одне запхали, ніби там в Німеччині колись був такий, я не знаю, податок на пробіли в словах. Тому вони ліплять всі слова, щоб менше платити грошей. Але я хотів показати ось марки, якщо зараз дійдемо. Марки стандартні. Ось нема марок. Чому я би міг почитати, це марка Європа. Її тут нема, зате тут є ті тиснення герба. І щось тут написано, якщо перекласти, подивитися, може вони не вийшли в обіг, я не знаю. Хоча вони є на обкладинці, ці марки. Ну, теж прикольна марка, тут тиснення вухо. Мабуть, якийсь там рік вуха. Хто його знає. Оце вони, це марка наклеєна на спеціальний лист. Вони випускалися до якогось року, випускалися марки так, це колекційний лист. По суті, це, якщо подивитися на оберт, то це опис цієї марки, але надрукований на окремому листі. Це такий марочний лист, чи як вони так називалися, я не пам'ятаю. І гашення. Є погашені, є не погашені марки.
Ось вони, ось квіти, що я хотів показати. Ось квіти, які випускалися в ФРГ в 80-му році. І якщо ми подивимося в альбом, то в принципі по тому ж принципу той же дизайн є в марок в цих. Але ці марки, марки Берліну, вони не 80-го року, а 81-го, тобто на рік більше. Ну, вони схожі. Тобто це те, що стандартні марки випускалися, вона різниця була тільки в тому, що тут написано Deutsche Bundespost, а тут написано Deutsche Bundespost Berlin. Цим вони тільки відрізнялися. В принципі, на цьому все. Я показав. Це треба вивчати, треба перекладати з німецької, щоб зрозуміти, до чого ця марка тут. Всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. Я як зміг, так я вам показав. Віка, тобі ще дуже велике дякую. Якщо б не ти, я б не сів би записувати відео сьогодні. Коротше, всім пока.